Аби навести лад у місті Винники, працівники компанії «Зелений двір» вийшли на толоку, взялися прибирати закинуте кладовище.
Згідно історії, це місце є кладовищем, де захоронені винниківські німці. Тобто це пов'язано з історією розвитку міста Винники. І місце дуже занедбале. Останній раз його прибирали десь в 2000-х роках.
Прибрати це кладовище компанію «Зелений двір» попросили місцеві активісти. Одразу ж і покосили траву на єдиному у Винниках співочому полі, яке по сусідству, а в центрі міста прибрали дитмайданчик.
Ми постійно прибираємо, у нас чисто. Ми пофарбували оцей дитячий майданчик, який належить місту Винники, це є парк міста Винники. Тиждень назад ми пофарбували тут всі скамієчки, поремонтували їх.
В компанії кажуть, якщо винниківчани мають ідеї, як зробити своє місто ще кращим, радо їх вислухають і допоможуть втілити у життя.